Підходячи до підсумків протестованого процесора, в голові частіше за все виникає лише одне слово – спірно. І застосувати його можна до декількох аспектів. По-перше, продуктивність. Так, по тестам добре видно, що підвищення IPC на обох типах ядер відбулось значне, але воно не настільки велике, щоб повністю компенсувати відсутність технології Hyper-Threading. Хоч і на трішки, але наступник все ж не дотягує до свого попередника по даному напрямку, вже не кажучи про старшу модель. А от на фоні Ryzen 9 9900X за швидкодією Core Ultra 7 265K виглядає доволі непогано, особливо у іграх. По-друге, це енергоефективність у робочому софті. Таке відчуття, що вона не покращилась ні на йоту, і бачити знову 270-290 Вт у піку з лімітами і без досі якось дивно. Сильно зниження апетиту та температуру у повсякденних задачах, включно із іграми, пом'якшують цей недолік, але неприємний осад залишається. Тому, повертаючись до загальних розмірковувань про піддослідний процесор, відчуття все одно суперечливі. Наче швидкодія ядер зросла, але це не допомогло обігнати 14-ту лінійку. Енергоефективність покращилась, але лише у певному типі застосунків. А ще й цінник не манить своєю скромністю, принаймні поки що. З безперечних плюсів виділимо підтримку додаткових 4 ліній PCI Express та більш швидкої ОЗП. Для декого оці переваги можуть стати вирішальними. Ну і наостанок залишається немалий шанс на покращення продуктивності після виходу нових версій мікрокоду. Тут можна тільки припускати, наскільки вдалими вони будуть. Сподіваємося, що ситуація із продуктивністю зміниться суттєво у кращу сторону, і ми, у такому разі, неодмінно повідомимо вам про це оновленими тестами.